Хто може змінити своє місто на краще? Мер, депутати, вуличкоми? Подбати про рідне місто може кожен, кому не байдуже, де, в яких умовах він живе. Яскравий приклад – тростянчанин Андрій Самодай, відомий багатьом не за посадами в чиновницьких кабінетах, а за участю в толоках та інших ініціативах міської ради. Віднедавна Андрій Самодай мешкає у найвіддаленішому мікрорайоні Тростянця – Перекалки. Колись район був повністю дачним, але з розростанням міста перетворився на повноцінний житловий. Проблеми у Перекалках традиційні – погані дороги, проблеми з освітленням. І поки інші мешканці упродовж років, збираючись за столом чи біля воріт у когось з сусідів, лають владу, Андрій Самодай взявся сам вирішувати проблеми мікрорайону. Ми застали молодого чоловіка саме у момент монтажу нових ліхтарів на вулиці Лермонтова у Перекалках.
Ми знаходимося на окраїні міста, це вулиця Лермонтова, район Перекалок. От, проводяться зараз роботи у нас по освітленню вулиці Лермонтова, от, бригадою енергоремсервісу комунального підприємства. Відносно я живу тут недавно на цій вулиці, я не являюсь ні улічкомом, ні депутатом. Мене просто перш за все непокоїть е, стан таких вулиць, як даний, на якій ми знаходимося. Просто багато я чую інформації про нашого мера, що він займається тільки освітленням і популяризацією центра міста. Ось вам наявний примір. Ми знаходимося у, я не знаю, тільки далі Охтирка у нас, і ми займаємося освітленням даного мікрорайону.
Як же вдалося тростянчанину домогтися покращення благоустрою у найвіддаленішому районі міста? Виявляється, дуже просто. Він всього-навсього звернувся з проханням сприяння до мерії, де залюбки пішли назустріч.
По специфике своей работы, если кто понимает, мэр, ну, не- просто не в состоянии охватить весь спектр проблем, які, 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 этот, які беспокоят наше місто. І перш на- насамперед цим должны заниматься уличкомы, проя- проявлять ініціативу, собирать громади і заниматься благоустроєм конкретно своїх вулиць. Е, Ну, поскольку в нашому районі я такого не бачу, якогось рвіння, і поэтому ми решили взяти все в свої руки, обратились в міську раду, і нам пішли на, на зустріч, пожалуйста, все на лицо. Можете приїхати сюди вечором і подивитися, у нас Проспект Лермонтова, не вулиця.
Зупинятися на досягнутому Андрій Самодай не збирається. Хоче, щоб і його сусідам та решті тростянчан було не лише світло, але й комфортно пересуватися вулицями.
Вулиця освітлиться, на даний момент ми встановлюємо останній фонарь. Вот. В перспективі, я думаю, ми, нам підуть на зустріч і ми займемося обла- облаштунком покриття дорожнього ще на даному участку. Я вважаю, що у нас самі радужні перспективи. На даний час комунальне підприємства йдуть на зустріч. І я- я знаю, що на даний час діє програма підсипки ґрунту, виравнювання, грейдерування доріг. У нас будемо подавати заявки, будемо закликати е, улічкомів нашого мікрорайону, так сказати, Перекалки, щоб вони теж приймали активну участь у цих роботах. От. І я думаю, у нас все вийде. Ми благоустроїмо наш район.
Інколи, каже Андрій Самодай, в тому, що їх заяву не розглядають вчасно, винні самі тростянчани, адже вони не розуміють системи виконання робіт комунальниками.
Уличком, каждый уличком на своей улице должен собирать громаду і обговорювати проблеми конкретні, які стосуються їх, їхньої вулиці. І завчасно давати ці всі пропозиції на розгляд у міську раду. Це не делается одним днем, должны, должны розробитися програми, должны бути заложені під це гроші. У наших просто громадян складається ошибочне мнение, що це воно робиться за один день. І щоб досягти максимальної співпраці між громадянами і міською радою, і комунальними службами, потрібно завчасно, завчасно планувати це все і подавати на виконання. І по результатам злагодженої роботи ви побачите, що це дійсно реально.
Андрій Самодай на власному прикладі демонструє, що зробити місто, район чи вулицю кращими може кожен, варто лише цього захотіти.
Пожалуйста, проявляйте ініціативу, собирайтесь громадами, пишіть, пишіть, пожалуйста, заявлення, і мер міста, і комунальне підприємства, і підуть вам на зустріч.
Численні толоки, запуск риби у ставки міста, саджання дерев – це далеко не повний список справ на користь міста, до яких долучився Андрій Самодай. Молодий чоловік власним прикладом демонструє, що активна життєва позиція – це гарантія комфортного та щасливого життя.